Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконія наші, святий завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Придіте, поклонімся Цареві нашому Богу, придіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, придіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас.
Тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морські.
Зашуміли й порушилися води їх, нарушилися гори силою Його.
Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий.
Бог посеред неї, вона не порушиться, допоможе їй Бог рано вдосвіта.
Затривожилися народи, захиталися царства, він дав голос свій, порушилася земля.
Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова.
Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі.
Припиняючи війну до кінців землі, потрощить він лук і зломить зброї, спалить щити вогнем.
Заспокойтесь і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі.
Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висот і спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, тих, що з вірою, благоволінням і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за боголюбивих єпископів наших, кир Йосифа, кир Степана, кир Андрія, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причити людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити силу вірних Твоїх і укріпити десницю їх міцю сили Твоєї, і за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, незбориму і непереможну силу і мужність Христоіменитому воїнству нашому на перемогу над ворогами і супостатами нашими, і всіма нападками їх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сповнити сором і безщастя лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх і вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї і зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести із тління життя полонених ворогами і супостатами слуг Його, які в печалі і скорботах до нього взивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими, помінувши самих себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо милість Його вічна.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Вони навколо обступили мене, але я ім'ям Господнім переможу їх.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
І я не вмру, а житиму, розказуватиму про діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі. Від Господа це сталося, дивне воно в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступництво перед яким благовіємо і за ким не осоромимося, не погорди благає молитвами нашими, всеоспівана Богородице, Утверди православну громаду, спаси благовірних на людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила єдина благословенна я.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Воздайте Господеві, сини Божі, воздайте Господеві славу і силу.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Премудрість,
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувши за броню справедливості і взувши ноги у готовність, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте засити всі розпечені стріли лукавого, і візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. Алілуя, алілуя, алілуя.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь, істинно кажу вам, що хто скаже цій горі: двигнися і кинься у море, та не сумніватиметься у своїм серці, лише віруватиме, що станеться те, що каже, то буде йому так. Тому й кажу вам усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так.
І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який у небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, то й Отець ваш, який у небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі у Христі, брати і сестри, усі молільники живого телебачення, які разом з нами зараз поєднані у цій живій трансляції із нашого Васильянського храму тут у Києві. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми разом з вами творимо величаву молитву. Ця молитва зноситься з наших зболілих і плачучих сердець. Сьогодні усією великою церквою ми молимося до Господа Бога і просячи Його про мир. Ми просимо: Господи, даруй нам дар миру для нашої України, яка щоденно, щоночі страждає від цих жорстоких обстрілів. Сьогодні над ранок знову наш Київ був під обстрілами, у багатьох районах немає води, немає електропостачання. Так ворог знущається над цим містом, над іншими містами та селами нашої України. І ми сьогодні зібрані, кожний в своєму місті, дома, чи в дорозі, чи в транспорті. Я знаю, що ви разом з нами зараз молитеся. Я сьогодні також вітаю на цій молитві тут, у нашому храмі, дорогу пані Ярославу, яка саме приїхала із Сполучених Штатів Америки і каже, що вона там, як і кожен з вас зараз, з різних куточків, як України, так за її межами, молилася і єдналася у цій молитві зі своїм улюбленим храмом тут, Василія Великого, щоби вимолювати в Бога миру для нашої України.
Сестри і браття, сьогодні Господь словами Євангелиста Марка дає нам таку підказку, що потрібно для того, щоб цей мир наблизити. Він каже: усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. Тобто, якщо ми на молитві благаємо Господа Бога і зносимо свої жертви, і це робимо з вірою, віримо, що так буде, у Господа Бога немає можливості нам відмовити. І якщо ми на молитві стоїмо, каже далі євангелист, і прощаємо так, якби ми хотіли, щоб нам простили, тобто зі свого власного серця. І коли молитва зноситься з вірою із чистого серця, в якому немає ненависті, а є прощення, ця молитва повстає перед вічним, могутнім триєдиним Богом. І саме той Бог, який є могутній, в якого є джерело любові, сили і миру, Він може благословити нашу Україну і наш народ. Я завжди закликаю усіх вас молитися з вільного серця, прощеного серця, підкріпленого вірою. З такого серця, вільного від ненависті, болю, від обід різних, від гріхів, з такого серця хай злітають наші молитви. І таким серцем Бог ніколи не погордує. В цьому місяці жовтні, який з кожним днем минає, ми також додаємо свої жертви перед престіл Пресвятої Богородиці. Бо саме цей місяць в особливий спосіб їй присвячений. Кожного вечора в нашому монастирі о вісімнадцятій годині ми молимося вервицю до Матері Божої про мир в Україні, про припинення цієї жорстокої ненависті, щоб цей диявол, який бунтує наш народ, бунтує світ, щоб ми могли отримати світло надії. Бо саме цей народ, український народ, який бере в руки зброю, щоб себе захистити, стається тим ангелом світла, який у такий видимий спосіб захищає свою землю, своє майбутнє. І ми сьогодні через Пресвяту Богородицю випрошуємо такого ангела світла у цей духовний невидимий спосіб, щоб він зійшов і підкріпив, захистив наші міста і села, особливо в цей такий жорстокий час. Я дякую усім, хто є з нами. Дякую усім, хто наполегливо не пропускає цю молитву, завжди доєднується, зупиняє цей світ, час і ті наші дочасні справи, щоби бути на живому телебаченні зі своєю церквою, в один голос молитися. Прошу вас, вірте, вірте і довіряйте Богові усі наші болі і страждання. Інколи потрібно зачекати, інколи потрібно потерпіти, а мир – це є безцінний дар. Тому ми, як український народ, ми сьогодні скажемо Богові, Пресвятій Богородиці, нашій Матері Небесній, що ми будемо мужніми, будемо терпіти, і ми витерпимо всі оті диявольські нападки цієї війни. Ми переможемо, тому що є з нами Бог, з нами правда і саме з нами є опіка нашої Матері. Слава Ісусу Христу! Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава і за боголюбивих єпископів наших, Кир Йосифа, Кир Степана, Кир Андрія, і за всечесніших отців наших протоархімандрита Роберта, протоігумена Йосифа, за тих, що служать, послужили в святій обителі цій, і за отців наших духовних, і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережений народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаємо і не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї всемогутньої просимо, і на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, і ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умилінням молимося, всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою і впокори їх, і христолюбивому воїнству нашому віддай їх. Молимося, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборним і непереможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселилася в землі нашій. Усильно молимося Тобі, Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, Владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий, людинолюбний Бог, єси Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Ще і ще, преклонивши свої голови, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості і щедротах на смирення слуг Твоїх, і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні і недостойні, в покаянні і з умилінням молимося Тобі, поможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх і немає Збавителя і Спасителя. Радше хай пізнають ці народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої, силою Твоєю бережені. Створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і покорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силою і упокоєння і заступниче наш, не згадай беззаконні неправд людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах посіти смиренних слуг Твоїх, що припадають до Твого благоутробія. Повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому подай у сильній відвазі і мужності, Погнати й наздогнати в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким Ти призначив покласти в бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їх і вдень праведної відплати Твоєї подай вінці нетлінні. Бо Ти єси заступник і переможець і Спаситель всім, хто на Тебе уповає, Тобі славу зсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Богослово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святого Отця нашого Василія, великого покровителя храму монастиря цього і всіх святих, помилує, спасе нас, бо він благий і людинолюбний.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю. Ти нас, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світу, щастя, дай, Боже, народу і многая, многая Літа.